Добрий день, мої любі дітки! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Послухайте загадки і здогадайтесь, що ми з вами будемо малювати. Влітку диво це знайду, в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні такі, чудові. Здогадалися? Так, це квіти. А які ж саме квіти? Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні. То палає влітку так, польовий червоний мак. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята. Як їх не любити? Це волошки. Отже, ми будемо малювати сьогодні поле з маками та волошками. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби синя, червона, зелена та чорна, пензлики з різним ворсом, водичка, а також, малята, квіти ми будемо малювати не традиційним способом, а кулькою. Візьмемо пензлик, змочимо трішки у водичці та наберемо фарбу зеленого кольору та намалюємо травичку у полі. Починаємо знизу і до верху. Ось так. За потребою фарбу набираємо. А тепер тоненьким пензликом намалюємо стебла для волошок. Візьмемо пензлик з дуже широким ворсом. Наберемо фарбу синього кольору та наштампуємо волошки. Ось так. Ось такі волошки у нас виходять. Тепер кулькою намалюємо маки. Трішки її змочимо у водичці. Наберемо фарбу червоного кольору та прикладаємо до аркушу паперу. Також пензликом та зеленою фарбою домалюємо стебла нашим макам. Та чорною фарбою домалюємо серединки нашим макам.
Та жовтою фарбою домалюємо серединки нашим волошкам. Ось таке яскраве, гарне поле у мене вийшло. А я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. Натхнення вам та успіху! До побачення, малята!